Цей японець вирішив повторити популярний трюк – надягнути на кавун стільки гумових резинок, щоб він луснув. Та навряд він очікував на такий фінал. Його маленька донечка, яка мала ховатися за пустою крихітною валізою, знудилася і відійшла. Як раптом кавун вибухнув, і його верхня половина врізалася прямісінько в обличчя чоловіка. Він упав на підлогу і почав сіпатися, прикриваючи обличчя руками. Нажахана дитина дивилася на батька, не знаючи, що їй робити. А потім чоловік підвівся і виявилося, що він сміється. Та насправді щасливий кінець в таких історіях радше виключення. Тож в цьому відео мова піде про ютуберів, які за перегляди та підписки заплатили життям.
As always, viewer discretion is advised.
Трюк кавун, що вибухає, з'явився ще у 2008 році. І відтоді безліч людей повторили його на камеру. Але хтось відходив на безпечну відстань перед вибухом, а інші навпаки його провокували. І японець із першого відео був далеко не єдиним, в кого влучив розірваний кавун. 8 квітня 2016 року двоє китайців вирішили провести онлайн-трансляцію своєї версії вибухового кавуна. І через 50 хвилин одягання гумок 800 тисяч глядачів побачили, як частина величезного кавуна влетіла в обличчя одного з чоловіків. Спершу це здавалося кумедним, але потім чоловік показав страшну гулю, яка виникла після цього удару. Але чи може ця гігантська ягода вбити чергового ютубера, що повторить цей експеримент? Є випадки, коли людей вбивали одним ударом в голову. В Британії навіть існує спеціальна організація, яка зафіксувала вже понад 80 таких випадків лише з 2007 року. Тож здається, що колись кавун, що вибухає, теж може когось вбити. Щоправда, у нього, скоріше за все, значно менша сила удару. Якщо ви раптом знаєтеся на цьому, напишіть в коментарях, щоб ми остаточно розв'язали це питання. А поки перейдемо до ютубера, якому пощастило значно менше, ніж тим, кого кавун відправив у нокдаун. Grant Thompson у свої 29 років був пілотом авіакомпанії у штаті Юта. Та згодом він почав майструвати різні цікаві речі власними руками, перевіряти лайфхаки і вирішив публікувати це на Ютуб. В результаті і йому, і аудиторії це так сподобалося, що через кілька років залишив роботу в авіації і цілковито перемкнувся на контент для YouTube. З роками він став легендою, відомою під псевдо «Король випадковостей», а його канал швидко набрав мільйони підписників. Та з часом багато його експериментів ставали все більш небезпечними, пов'язаними з вогнем, саморобною піротехнікою та іншими вогне- та вибухонебезпечними пристроями і речовинами. Чи на це цікаво дивитися? Гадаю, що так. Проте, наскільки це було безпечно для самого Томпсона і його аудиторії, та наскільки законно? Таке питання виникло не лише у мене, але й у правоохоронців. У січні 2018-го, через 8 років від початку кар'єри ютубера, Томпсону висунули звинувачення за двома пунктами: у володінні вибуховим пристроєм другого ступеня та проведення експериментів із запалювальними пристроями на своєму подвір'ї. За це йому загрожувало до 15 років ув'язнення. Томпсон одразу ж визнав свою провину і пішов на угоду з правоохоронцями. Ютубер мав зняти два відео для свого каналу про небезпеку та юридичні ризики, пов'язані з такими експериментами, як проводив він. А також Томпсону присудили 18 місяців випробувального терміну. Тож він мав утриматися від небезпечних дослідів. І знаєте, що він зробив? Томпсон повернувся до польотів, щоправда, не в авіації. Наприкінці липня 2019 року Томпсон відправився політати на параплані, але вже в повітрі його парашут раптово відмовив через зміну потоку повітря. Томпсон одразу ж розкрив запасне крило, але було надто пізно. Він знаходився дуже близько до землі, йому не вистачало часу, аби другий парашут розкрився. Томпсон впав і миттєво загинув від удару. Відомо, що фатальний стрибок був знятий на камеру, але запис отримала лише поліція. Тож деталі невідомі. Фактично Томпсону вдалося обдурити долю і не постраждати під час небезпечних експериментів для свого каналу. Але якби він не отримав звинувачення через свою діяльність і випробувальний термін, то, може, того дня не був би зайнятий зніманням контенту і не пішов літати. В будь-якому випадку ця трагедія наштовхує мене на думку нагадувати про дотримання правил безпеки скрізь, де вони передбачені. Та чи могли вони допомогти наступному герою цього відео? Данець Albert Dyrlund опублікував своє перше відео на YouTube у 2016 році. І відтоді він почав розвивати свій одноіменний канал. Він майже одразу знайшов свою нішу, знімаючи епатажні влоги, пранки та часом дуже дивні ролики. Тому у Альберта були як фанати, так і недоброзичливці. Не всім був до вподоби контент хлопця та його вплив на аудиторію. Наприклад, в одному відео товариш накапав Альберту в око лимонного соку, а потім засунув його голову в унітаз і змив воду. Данець навіть зняв повнометражний фільм «Команда Альберта» про старшокласника, що намагався стати сенсацією YouTube за один день. Можливо, це була автобіографічна стрічка. На різних платформах на нього вже підписалося кількасот тисяч людей. І у липні 2021 року Альберт пішов в гори, аби зняти новий ролик для своєї аудиторії. Це був не перший його досвід створення контенту на скелях. Але того разу він подався до гори Сечеда, що в італійських Альпах, яка славиться своїми крутими піками. Що саме збирався робити Альберт, невідомо, але у густому тумані він зійшов на високу скелю. Як раптом зробив необережний крок і спіткнувся. Він з усіх сил намагався балансувати і встояти, але не зміг і зірвався вниз з 200-метрової висоти.
Люди, що були з ним, негайно викликали рятувальний гелікоптер. Але пілотам ледь вдалося їх помітити через густий туман. Коли медики дісталися до Альберта, то змогли лише констатувати смерть. Від падіння на каміння із шаленої висоти він загинув майже миттєво. На жаль, це моторошна демонстрація того, як погоня за успіхом у мережі може обернутися трагедією, і вона не поодинока. Greg Plitt дуже добре знав принципи, за якими працюють соціальні мережі, та як залишитися успішним протягом десятків років. Він мав усе для успіху, цікаву історію та наполегливість. Пліт розповідав, що зацікавився фітнесом у дуже юному віці, коли його батько приніс додому перший тренажер. А потім його надихала сестра, котра вступила до військово-морської академії. Тож спершу Грег пішов її стопами і пройшов військовий вишкіл, а далі продовжив тяжко і старанно працювати над собою. І на цьому шляху він пожинав плоди у вигляді все більшої слави. Він став сертифікованим персональним тренером у Лос-Анджелесі і потрапив на сотні обкладинок журналів, вигравав безліч спортивних конкурсів. Він також потрапив у кілька фільмів, і саме його тіло стало прототипом для створення м'язистого супергероя доктора Мангеттена. Крім того, Грег створив власну систему тренувань, навчав людей, ділився своїм досвідом та мотивував їх. Але разом з тим його власний успіх почав керувати над ним і диктувати свої умови. Аби залишатися на плаву популярності, йому треба було залишатися цікавим і помітним. Наприклад, Грег неодноразово знімав тренування на залізничних коліях. Можливо, тому що вправи в спортзалі виглядали звично і нудно. 17 січня 2015 року він знову запланував зйомки на залізничних коліях у місті Бербанк, Каліфорнія. Цього разу Грег мав знімати рекламу для енергетичного напою, який почав випускати. Грег стояв на колії в очікуванні потяга. Напевно, він хотів його обігнати, аби показати, на що здатен його енергетичний напій. І ось з-за повороту з'явився поїзд, подав гудок, але Грег не зрушив з місця. Лише кількома секундами пізніше він почав бігти, та потяг виявився швидшим. О 4:05 камера в кабіні локомотива зняла момент, як від потяга відлітає тіло збитого чоловіка. Від удару Greg Plitt загинув на місці. Досі достеменно невідомо, чому трапилася ця трагедія. Може, Грег думав, що потяг їхав паралельною колією, чи спіткнувся і не встиг підвестися. А може, він просто не почув наближення потяга. Бо журналістка, що приїхала на місце загибелі Грега, підтвердила, що потяг наближається практично безшумно. От тільки залишається питання, чому члени команди Грега не попередили його. Може, вони відійшли, а може, теж не почули та вчасно не помітили потяг. Та хай там як, а Грег порушив правила безпеки, бо ходити коліями заборонено. Схоже, він намагався створити контент, який привабить аудиторію, поставивши власну безпеку на другий план. І це дуже тривожно, бо люди буквально помирають через бажання щось комусь показати чи довести в роликах для YouTube. І серед таких бідолах опинився також Nishu Deshwal. Йому було всього 22 роки, а його канал на YouTube набрав більше 3,5 мільйонів підписників.
Крім того, більше 2 мільйонів людей слідкували за ним в Інстаграм. А здобув він таку популярність завдяки тракторам. Він тюнінгував їх, переробляв та влаштовував різноманітні перформанси. А найпопулярніше відео на каналі Nishu – це перетягування тракторів. Та найголовніше, чим він прославився, були трюки на тракторах. Він полюбляв, так би мовити, поставити трактор на диби, тобто підняти передні колеса в повітрі і якомога вертикальніше розмістити корпус машини. І часто він робив це у багнистому ґрунті, на піску, на березі річки чи на щойно зораному полі, тобто на максимально м'яких і нестійких поверхнях. І у березні 24-го року Nishu в оточенні друзів вкотре виконував такий трюк на березі річки, як раптом верхня частина трактора впала на хлопця, коли передні колеса опинилися майже над задніми. Саморобна перекладина для захисту не витримала кількасоткілограмового двигуна і склалася як картон. Не було ніяких шансів, що він вижив. І нажахані друзі мали повідомити цю страшну новину дружині Nishu. А його на той момент шестимісячний син дізнається про трагедію згодом і навіть зможе побачити відео, як це сталося. Це трохи моторошно, як на мене, і підтверджує, що створення контенту для YouTube може вартувати непомірно дорого. А підписники, їхні перегляди та заохочення штовхають ютуберів на все більш загрозливі витівки. Саме так сталося з Тором Eckhoff. Це був звичайний чоловік, який працював на заводі з виробництва фарб. Але у 2006-му він переїхав у віддалену хатину, аби втекти від сімейного життя і зареєструватися на YouTube. В першому своєму відео, яке він опублікував наступного ж дня, він просто плив на човні і показував язика. Наступні ролики були нічим не примітні, але потім Eckhoff, який взяв собі псевдонім Apetor, почав публікувати дивакуватий контент, який ставав все більш спірним і небезпечним. В одному з відео він сокирою рубав лід навколо себе. І це стало поворотною точкою всього його життя. Бо на п'ятий рік ведення каналу він почав набирати популярності саме через контент, в якому він випробовував себе холодом. Тор постійно пірнав у сніг чи льодяні ванни лише в спідньому. Та крім того, він поводився досить дивно, що викликало неоднозначне ставлення до його контенту. Ще одна річ, яка сильно напружувала частину аудиторії, це те, що Тор постійно і демонстративно пив міцні спиртні напої практично у кожному своєму ролику. Проте дехто в дивакуватому контенті чоловіка бачив і мистецький прояв. Та крім того, що частина його дій була епатажною і незвичною, інші його вчинки були відверто небезпечними, як от катання на ковзанах розламаним льодом. Та коли на його каналі вийшов ролик під назвою «Перший сніг», канал Тора вистрелив і почав стрімко зростати.
Врешті ролик, в якому чоловік бився об лід, пірнав у крижану ванну та вживав алкоголь, зібрав найбільше переглядів – 105 мільйонів. І після цього глядачі почали заохочувати Тора знімати більше таких роликів. А він з радістю це робив. Разом з тим на чоловіка сипалося все більше звинувачень у рекламі алкоголю та небезпечної поведінки. Фахівці в один голос стверджували, що поєднання сп'яніння з екстремальним холодом може бути смертельним. Та Тор був не згоден, що його витівки бодай чимось йому загрожують. Він не часто згадував про те, що сталося ще на початку його кар'єри ютубера. У 2007 році Тор вночі катався на ковзанах на озері, як раптом ледь чутний хрусткіт під ногами сигналізував про катастрофу. Крига тріснула, і чоловік провалився у холодну воду. Важкі ковзани тягнули його на дно. Тонка крига обламувалася, коли він намагався вилізти. І лише дивом йому таки вдалося це зробити. Саме після цього він дійсно почав тренуватися пірнати під воду і вибиратися з неї. Та врешті це не допомогло. 26 листопада 2021 року Тор знову відправився записувати відео на покрите кригою озеро. Чомусь цього разу він був сам, без друзів та помічників. Він пірнув у ополонку, пробув у воді кілька секунд і почав вибиратися. Але у нього нічого не виходило. В паніці Тор почав відчайдушно кликати на допомогу. І, на щастя, поруч проходив чоловік, який почув його крик. Перехожий викликав рятувальників, бо розумів, що сам не допоможе. Водолази швидко прибули на місце, витягли Тора з води і зробили йому штучне дихання. Після цього його відправили до лікарні. Та всі спроби реанімувати замерзлого ютубера виявилися марними. Він помер наступного дня. І за іронією долі це сталося всього через 5 днів після того, як він опублікував відео зі святкуванням свого 57-річчя, підписавши його словами «Я не помер». Ви інколи дорікаєте мені, що я засуджую героїв своїх відео. І я щиро не маю цього на меті. Але інколи бувають суперечливі історії, в яких складно зрозуміти, чи точно людина переймалася власною безпекою, і чи розуміла, що її дії можуть загрожувати наслідками їй самій і глядачам. Тож поділіться своїми думками про Apetor та інших ютуберів, про яких дізналися в цьому відео. І як ви думаєте, чи впливали вони на аудиторію, а аудиторія на них? І, звісно ж, бережіть себе.